Вітаю, друзі! У нас сьогодні з вами на огляді безщіткова дискова пила з підрізним диском та вбудованою системою аспірації. Е, Максимальна товщина різу під кутом дев'яносто градусів на цьому верстаті складає до сорока міліметрів в заводському виконанні і до тридцяти міліметрів під кутом нахилу до сорока п'яти градусів. Верстат має вбудовану систему аспірації, яка гарно виводить с-, нашу стружку безпосередньо із зони різу. Пильний диск основний у нас має діаметр двісті міліметрів, можна встановити більший диск діаметром двісті тридцять міліметрів і тим самим ми збільшимо, е, максимальну товщину різу. Ширина зубу на основному диску у нас складає два і шість міліметрів, діаметр посадочний на валу складає двадцять п'ять і чотири, в комплекті йде перехідник з двадцять п'ять і чотири на тридцять міліметрів. На підрізному диску в нас встановлені трапецоїдальні зуби розміром два і три на три і три міліметри, що дозволяє зміною, е, вильоту підрізного диску змінювати ширину підрізу. Для того, щоб змінити кут нахилу стільниці під сорок п'ять градусів, нам необхідно зняти захисну планку, відпустити барашки кріплення стільниці до основи верстату і встановити необхідний кут нахилу. Е, на пульті в нас винесені кнопки для керування. Ми можемо підіймати або опускати наш основний диск. І за рахунок того, що верстат у нас оснащений без, безщітковими синхронними електродвигунами, вони є досить довговічними, тихими і надійними при роботі. Чого, на жаль, не скажеш про двигун аспірації, тому що при роботі він в нас, е, вдає трохи більший рівень шуму і можна, і є можливість підключати зовнішню оп-, аспірацію до цього верстата. Мішок для збору стружки та патрубок аспірації входять до комплекту постачання. Е, під стільницею ми з вами бачимо двигун аспірації, актуатор підіймання та опускання основного диска, блоки живлення для підрізного та основного двигунів, е, нашого верстата, безпосередньо наші два безщіткові синхронні електродвигуни. І на, а, підрізному диску в нас є механізм регулювання соосності дисків. Цей верстат призначений для вбудовування в стільні-, в стільницю вашого столярного верстата у вашій майстерні. Також в нашому асортименті є стіл-, є столи, які ви можете купити разом з цим верстатом або в подальшому докупити окремо. Ціни, характеристики та повний асортимент ви завжди зможете знайти на нашому сайті в описі під цим відео.